День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Атлант від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр шістдесят сантиметрів. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. До комплекту дивану входить три маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частинку, основа під спальним місцем Д С П, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, при, при розкладанні дивану він стає на десять сантиметрів нижче. Основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжку. Спальне місце в цьому дивані один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!